І так, всім привіт, друзі. Ем, записую це відео я досить пізно, напевно, але я не міг його просто не записати. Річ у тому, що я хотів е, сказати, що ну, ми проперділи літо. Да. Ем, будемо готуватися до завтрашнього дня, який ми проведемо в школі. Да. От такий от жорстокий у нас світ, що ми підемо в школу. До речі, можете в коментарях похвастатися, як ви проперділи літо. Я особисто в кінці травня понюхав шкарпетку, а потім нічого не пам'ятав, тільки в серпні очухався. Да, два місяці без нормальних канікул — це жорстко. Ну і що, я хотів би просто поговорити на цю тему. Нащо я це відео записую, я не знаю. Просто вирішив побалакати з вами по душам. Я навіть сценарій толком не писав, отак от зразу вирішив записати відео. Я зараз нічого не знаю, що буде далі. Ну і що взагалі буде. Єдине, що я знаю, це відео без монтажу. Так от щиро я перед вами сів і говорю, що з каналом буде. Канал взагалі буде далі продвигати відео вам, но уже не так активно, як останній тиждень. Ем, я буду відео максимум там раз в тиждень викидувати у неділю. Це я вирішив сказати, щоб ви знали, коли вам потрібно буде чекати відео. Відео я буду кидати, ну, раз в неділю. Напевно, будуть і шорти там, не знаю. Ну, і що взагалі мені хотілося би сказати на останок в цьому зовсім коротенькому відео. Ем, бажаю вам всім, ну і собі, дійти до кінця навчального року, знову піти на канікули і відпочивати так е, нормально, уже нарешті відпочивати, надіюся, і не пропердіти літо так, як цього разу. Бажаю всім школярам не бути свинями, бути нормальними, заробляти нормальні оцінки, кайфувати від життя і знайти, наконець-то, себе в цьому світі. Е, ну і що мені хотілося би ще сказати? М-м, як казав Джон Крамер, більшість людей у нашому світі абсолютно не цінує своє життя. Але тільки не ви і не тепер. Ну що ж, зустрінемося в навчальному році.
Гру закінчено.